Шановні колеги, друзі, подруги, брати і сестри. Як щойно ви почули, справді понад 15 років мого життя основним моїм заняттям, основним моїм болем, основним моїм захватом була тема захисту прав людини. Мене називали правозахисником. Для мене це дуже висока назва, це високий титул, який треба постійно виправдовувати і мати змогу заслужити. Я ніколи не мріяв бути військовим, я ніколи не був на дійсній військовій службі, але 24 лютого 2022 року я пішов до ТЦК, поміж іншим, в тому числі, тому що я розумів, ми досягли чимало у царині захисту прав людини в Україні. Звісно, менше, ніж нам хотілося, але набагато більше ті з вас, хто пам'ятають, де ми були 20 років тому, де ми були 25 років тому, в тому, що стосується захисту прав людини, і бачать, де ми є зараз, розуміють, який величезний шлях ми пройшли. І я чудово розумів, знаючи ситуацію з правами людини в Російській Федерації, що буде, якщо, не дай Бог, окупанти візьмуть гору. Все, чого ми досягли протягом всіх цих багатьох років освіти, солідарності, кампанії, протестів, боротьби, все було би знищено. І я розумів, що якщо мене називають правозахисником, у мене є єдиний спосіб захистити права людини – це взяти до рук зброю. На жаль, 21 червня 2022 року я і восьмеро моїх підлеглих, а я був командиром взводу на той момент, неподалік від дуже мальовничого села Мирна Долина в Луганській області, потрапили в полон. Я згадав про мальовничість цього села, зокрема тому, що прямо на очах у нас його було фактично знищено російською артилерією. І з правозахисника я перетворився на спершу військовополоненого, а потім на засудженого за сфабрикованою кримінальною справою проти мене до 13 років ув'язнення суворого режиму. Я зміг дослідити тему захисту прав людини з іншого боку, зсередини. Тепер я набагато краще знаю про деякі речі, з якими працював як правозахисник.
Я був учасником національного превентивного механізму запобігання катуванням і жорстоким поводженням. Тепер я знаю про катування більше. Ми інспектували місця несвободи. Тепер я знаю про місця несвободи більше. Час від часу сам собі я казав, що у мене польове дослідження тематики порушення прав людини, яке трошки затягнулося. 2 роки і 4 місяці я провів в російському полоні і був звільнений у жовтні минулого року під час 58-го обміну. І я щиро вдячний всім, завдяки кому цей обмін став можливим, і всім, завдяки кому подальші звільнення наших хлопців і дівчат є можливими. На жаль, тисячі наших і військових, і цивільних все ще перебувають за ґратами під контролем окупантів. Порушення прав людини у полоні є нормою. Воно є системою. Це не окремі ізольовані інциденти. Це саме система, яка перетворює людину або намагається перетворити людину на бездушний предмет. Основним знаряддям окупантів, коли вони тримають в полоні наших хлопців і дівчат, є те, про що вже згадували сьогодні з цієї сцени. Є страх, є біль. Страх – це передчуття болю. Біль – це сигнал про те, що щось пішло не так у тілі, і смерть підійшла ближче. Фактично всю систему полону російського побудовано на маніпуляції смертю. Це те, що вони принесли нам, це те, що вони сіють на наших окупованих тимчасово землях, і це те, на чому побудовано руський мір. Насправді полон є мікрокосмосом, який відображає те, як побудовано в цілому сучасне російське суспільство. Тебе перетворюють на предмет. 30 вересня 2022 року в Луганському СІЗО нам було роздано тексти гімну Російської Федерації і наказано вивчити його. Звісно, потім нас виганяли на продол і змушували його співати. В тебе немає вибору, хочеш ти його співати чи ні. Тому що якщо ти його не співаєш, то залучається основний інструмент, про який я вже згадував, біль, і смерть підступає ближче. Виявилося, що цей текст досить цікавий, саме з точки зору цінностей, які в ньому зафіксовано. Він весь про державу, він весь про російську державу, яка називається різними словами. Люди там згадуються один раз і згадуються в дуже специфічному контексті, що люди є сильними, поки вони вірні і віддані державі.
Це означає, що якщо раптом людина вирішує виступити проти авторитарної держави, яка почала агресивну війну, вона припиняє бути цінною, вона припиняє бути сильною, вона не потрібна. Держава – це основне, а люди – це розхідний матеріал. Так побудовано руський мір, так побудовано полон. Біль і страх нам почали демонструвати ще дорогою до Луганська. Під час однієї з зупинок російський офіцер дістав з кишені мобільний телефон і почав цитувати текст, який відображав так звану історію України за версією Володимира Путіна. І змушував військовополонених, яких було поставлено навколішки, тобто нас, повторювати цей текст дослівно. Якщо хтось робив паузу, випадково плутав слова або просто неправильно вимовляв якісь власні назви, цей офіцер дерев'яним дрючком бив мене по плечу. Тому що я був єдиний офіцер, я був командир більшості з цих хлопців, і ще тому, що я йому не подобався. Він показував на мені, що з нами можна зробити будь-що, якщо ми не перетворимося на предмети, якщо ми не будемо робити тільки те, що нам кажуть. Відтоді російська версія нашої історії у мене записана на шкірі у вигляді шраму. І я час від часу згадую її. Але все одно навіть в полоні є внутрішній світ, є внутрішні цінності, є внутрішні правила і є людське ставлення одні до одних. І туди вони залізти не можуть. З часом всі наші хлопці формують свою рутину. Вони моляться. Вони, коли з'являється змога, починають читати. Звісно, не в перший рік полону, коли в нас не було абсолютно нічого. Вони намагаються підтримувати себе хоч в якійсь фізичній формі, тому що ніхто там не стає здоровіший, само собою. І вони дуже цінують і підтримують одне одного. В полоні люди розкривають свою людяність іноді в найнесподіваніших ситуаціях. І це дозволяє вижити, це дозволяє протистояти руському міру і сподіватися на те, що рано чи пізно всі наші полонені хлопці і дівчата повернуться. І так воно і буде. Люди розкриваються в полоні іноді з дуже несподіваних сторін. І я був свідком того, як люди, пройшовши важкі катування, виходили ціліснішими, виходили сильнішими, виходили відкритішими до інших людей, тому що починали цінувати життя на противагу смерті, якою оперують окупанти.
І набагато більше починали цінувати свободу, тому що вона перетворюється на щось, що можна помацати, коли нарешті ти опиняєшся на волі. Коли 30 вересня 22 року нам роздали тексти російського гімну, молодий колаборант, охоронець, який це робив, сказав: «Выучить до завтра, України більше нет, здесь Россия». Відтоді минуло більше як 2,5 роки. Україна є, Україна буде, вона не зникне. Завдяки вам, завдяки нашим побратимам і посестрам, які боронять не просто землю і не просто народ, які захищають життя і захищають свободу. Тому що життя і свобода – це речі, явища, які неможливо відокремити одне від одного. Як руський мір несе нам смерть, біль і страх, уречевлення людей, покору до держави, так ми, опираючись йому, плекаємо життя, цінуємо, вирощуємо свою свободу, гідність і взаємоповагу одне до одного. І нам вдасться це зробити. Ми зможемо захиститись, ми зможемо відбити агресора. І я вірю в те, що неминуче настане момент притягнення до відповідальності тих, хто чинять жахливі злочини, в тому числі злочин геноциду. Все це буде можливим саме завдяки тому, що ми захистимо нашу Україну. Слава Україні!